Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут.
Дорогі колеги, шановні батьки та діти, щиро вітаю вас із Днем дошкілля. Це свято об'єднує всіх тих, хто присвячує своє життя турботі та вихованню наших маленьких українців. Нехай ваші серця наповнюються любов'ю від щирих посмішок наших маленьких діточок. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добра та мирного неба.
Здоров'я міцного, терпіння, тепла, щоб гармонія в серці завжди була. Хай удача і радість вас завжди знаходять, а близькі розуміють і любов вам дарують.
Вітання щирі нині дошкільним всім працівникам і вихователям премудрим, які дарують мудрість нам.
Усім, хто дбає про малят, хто дарує їм любов і лад, ми з Днем дошкілля щиро вас вітаємо, здоров'я й щастя від душі бажаємо.
Вітаємо вас, Чупалу, бажаємо успіхів галу, енергії, добра, терпіння, креативного творіння.
Хай у праці всім щастить, хай луна дитячий сміх, хай в серцях цвіте любов, а душа співає знов і знов.
Бажаємо здоров'я, тепла, любові, розуміння, щоб найкраща доля вам дала за мудрість, доброту і терпіння.
У садочку кожен з нас дітям світ несе щораз. З днем дошкілля я вітаю, щастя й радості бажаю. Хай любов в серцях живе і натхнення нас веде.
Я вітаю всіх асатам. Я вітаю всіх асатам.
Зичу злагоди й любові, днів погожих і казкових, щоб у праці все вдавалось і щоб діти усміхались. Хай тепло в серцях панує, а життя добро дарує.
Вітаю всіх на дошкілля, бажаю щастя. Вітаю.
Ми працюємо для малят, для дівчаток і хлоп'ят. З Днем дошкілля вас вітаємо! Добра і миру всім бажаємо. Хай дитинство буде казка, а життя – любов і ласка.
Садочок — рідний дім. Тут так весело усім з днем
Дошкілля.
Дошкілля всіх вітаю, миру, щастя вам бажаю.
Дошкілля – це країна щастя й мрій, де світ дитинства відкриває двері всім. У день святковий щиро всім бажаю добра, здоров'я, радості без краю.